Вітаю вас! Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і вже двадцята сорок п'ять. І з вами в ефірі я, Марина Живко, коуч стосунків в парі. І на нашому ефірі сьогодні ми будемо говорити таку тему, як вижити, коли тебе не хотіли, або як спілкуватися з батьками, чи як взагалі бути, коли у вас батьки токсичні. І ця тема дуже болюча і для дітей, і, звичайно, вона болюча для батьків. Тому що батьки зробили все те, що могли, і вони вважають, що вони зробили так, як вони могли, і ну, більше вони не могли зробити. <coughs> Пробачте. І, звичайно, а діти, ми хочемо, щоб наші батьки зробили так, як ми б хотіли зараз. І, звичайно, на консультаціях, коли приходять на навчання жінки, коли проходять чекап стосунків, і, звичайно, вони говорять, як я можу з ними розмовляти, як я можу спілкуватися, коли мої батьки там принижували, били, не поважали, не дали, не додали, десь не підтримували. У кожного є великий такий, у когось більший, у когось менший набір претензій до батьків. І я вас розумію, тому що я така була, у мене також були претензії до своїх батьків. І, звичайно, що це боляче, це правда, це боляче, тому що ми вважаємо, ну, що те, що ми хочемо, ми його повинні були отримати від батьків. Але давайте будемо дивитися на цю ситуацію уже сьогодні дорослими очима. Ми з вами виросли. І давайте поглянемо, що і як відбувається взагалі в житті. І ще ми можемо дивитися через призму наших стосунків з нашими дітьми. І це дуже приводить в такі почуття. Тоді ти включаєшся і бачиш, що ти також не така ідеальна мама для своїх дітей. І коли говорять, що відмовтесь від батьків, не розмовляйте з ними там, ну, взагалі можете десь далеко заїхати і, і, і все, що лише можна, якби залиште, заблокуйте і все. Цим, я можу що сказати, цим ми просто блокуємо своє життя. Чому? А зараз ми пройдемося по всіх, по тому, як, як відбувається, як ми приходимо сюди в світ, і ви зрозумієте, чому мова йде про те, що ми повинні повинні розуміти своїх батьків, прийняти. Ну, я вам більш, я далі в темі, я вам це розкрию, як це прийняти, це коли ми говоримо про прийняття, да? І ми з вами також про це будемо говорити. І я сьогодні в ефірі в Інстаграм і на Фейсбуці, так що я також поглядаю на другий телефон, щоб бачити також, хто в цьому, бачити тих, хто приєднався до мене в Фейсбуці. І почнемо ми з самого такого, ну, якщо можна сказати, банального запитання до себе. А хто нам дав життя? От де ми взялися? Ми ж не впали десь, ну, там, з неба, да? Просто не було, не було, і ми десь взялися. І коли ви задастесь цим запитанням, мабуть, отой ум, який там сильно умнічає про токсичних батьків, і що вони не такі, він повинен бути в такому ступорі. Тому що факт тисячоліття життя дітям передають батьки. Все. Це не, це не можна там теорема, аксіома чи там доводити. Це лише так. Ви своїм дітям як дали життя? Вони десь звалилися з неба, чи ви їх витягнули в капусті? Мабуть, ні. І тому ми всі з вами складаємося з наших батьків. Мама дала клітину, тата, тато дав клітину, і вони об'єдналися в кожному з нас. І точно так об'єдналися в наших дітях. Інше немає. І це саме цінне, що в нас зараз є. Це наше життя. І ми з вами живі. І це саме добре, що є, що могли зробити наші батьки. Що ми є живі. І тут ми вже дорослі. І ми дорослі починаємо там пред'являти претензії і говорити, що щось не так. Дорогі мої, беремо і даємо те собі те, що було не так. І якщо ви ще звернете увагу на те, а чому ви прийшли до таких батьків? От задайтеся таким філософським питанням. От чому не до інших, не до того, ну, там, може, ми дивимося, у когось краще, у когось багатші, а чомусь сюди? Мабуть, так було потрібно? Мабуть, ви, коли ми подивимося на таку теорію, що батьки, діти вибирають батьків, і якщо ми прослідкуємо за нашим життям, ми побачимо, що це точно, ну, точно так. І тоді ми задаємо, звичайно, собі запитання. А для чого я вибрала таких батьків? Тому що ми дорослі і ми відповідальні за своє життя. І от тут також повинно прийти розуміння. І неважливо, які вони були. Тому що все, що було в нашому житті, було правильно, тому що ми зараз живі. І що б ми не говорили, що б нам не подобалося, ми назад нічого не можемо повернути. Правильно?
І відмовляючись від того, що нам батьки дали життя, ми відмовляємося від себе, тому що ми складаємося з батьків. От те, що ми від батьків повинні взяти, це те, що вони дали життя, і вони є в нас. Ми нікуди їх не дінемо. Що б ми не говорили. І щоб, ну, яке б не було в нас там бачення, ми нічого не можемо змінити. І, звичайно, у нас є свобода вибору. Нам Бог, Творець, Всесвіт нам дав це право. І ми вибираємо спілкуватися з батьками, приймати їх, розуміти, включити свій мозок, що хто нам дав життя, або жити страдаючи, страждаючи і продовжувати доказувати, що вони були не такі. І дивіться, як ми себе почуваємо, коли ми весь час доказуємо батькам, що вони не такі, коли ми ображаємося, коли ми це робимо, ви змінюється ваше життя, воно стає кращим, ви стаєте там здорові, щасливі, у вас з'являється партнер, якщо не було, або у вас діти з'являються і там, ну, можливо, багатство, ще щось. Ну, подумайте, логічно. Звичайно, ні, нічого не змінюється. Так, як жили, так і живемо. Але дивіться, ця образа – це така е, валіза без ручки, яку ми тянемо роками і навіть е, по півстоліття тянемо за собою, і е, не бачимо, що вона забирає наш ресурс, нашу, е, ну, знаєте, таку ідентичність, що ми належимо цим батькам і, цьому, і цим двом е, могутнім родам батьків, які дали життя. Ми втрачаємо здоров'я, втрачаємо ресурс, втрачаємо таке бажання до життя, і ми живемо по інерції і говоримо, що таке життя тяжке. Ну да, це все рівно, знаєте, та є притча, що положи в мішок картоплю і носи її, і вона буде вонять. Розумієте, от так і це в нас, ми тянемо це все за собою, ми переносимо, розповідаємо один одному і збільшуємо оцей негатив, що батьки не такі. І що ми робимо? Фокус уваги не на собі, а на тому, що вони не такі. А там в минулому ми нічого не можемо змінити. Що б ми не робили, як би ми не, тут не ізощрялися в обвинуваченні їх, і як би не говорили токсичні, ще якісь, ви можете ходити, пропрацьовувати це все тисячоліттями, наскільки хватить, ну, вашого життя, але ви цього нічого не зробите. І це я говорю вам, тому що я знаю, я, я сама така була, що я була ображена. Ну, у мене не було таких сильно великих, можливо, негативу, але я була ображена, і я несла це дуже довго. І ви знаєте, що воно не давало мені спокою, не давало щасливого життя, тому що весь час, адже ця думка, дивіться, коли в нас радість, ми, ну, пораділи, розповіли, і вона розтанула. А коли в нас негатив, ми що його? Ми його пережовуємо, ми його собі і в голові, ми собі там і, і в серці, і скрізь, і тут усім розповіли, і всі такі страждущі, і я така жертва, нібито я нічого не можу зробити. Я доросла, я можу те, що не дали батьки, дати собі. І, дякуючи батькам, подивитися, що в мене є. І тому о, Подивіться, чи приносить вам це все щастя? Оце, що ми перебуваємо в минулому і пережовуємо. Адже, що б не трапилося там, уже сьогодні ми нічого не зробимо. Все, що є, уже зроблено, а тепер нам залишилося робити самим для себе, щоб ми були щасливі. І ви, коли ми перебуваємо в, в претензії, з претензіями до батьків, от в цих, як ми, як називають їх, токсичних стосунках з батьками, доказуємо їм, розповідаємо, як їм потрібно було жити, то доводячи, ми, ми доводимо своїм життям, ми стараємося довести батькам, що я краща мама, чим ти. І все життя ми доводимо це. І подивіться, що ми робимо. Ми для своїх дітей, ми робимо, ну, ми все робимо для того, щоб ніби те, що не дали батьки, ми даємо своїм дітям. І от я хочу сказати, коли на курсі у мене була жінка, яка, яка ну, скаржилася, що їй там не докупляли якісь плаття, там не дали іграшки, ще щось. А я зараз синові все даю. І коли я її запитала, а ви з якої позиції даєте синові? З любові до нього чи з того, щоб доказати мамі? І знаєте, в неї був, ну, такий шок, тому що вона, вона, не, вона давала це синові не для того, щоб не мама сину, а вона давала, як доказувала своїй мамі, що вона краща. А це вже це не веде до того, тому що далі цей син скаже, що вона також йому не додала, тому що ми всі шукаємо любов, батьківську любов. І цю любов ми можемо й самі собі дати, коли ми зрозуміємо, що батьки дали нам стільки тої любові, що ми живі, і ми є, і в нас і в кожного є і знання, і вивчили, і є робота. І це все залежить. Якщо чогось не вистачає, ми можемо собі дати, а не ставити, що хтось там спочатку батьки не такі, потім чоловік не такий, потім діти виросли не такі, і країна не така, і там начальник не такий. Все, ми можемо знайти скільки всього, що всі не такі, але потрібно дивитися на себе. Звертаємо фокус уваги на себе. А що я? Де я і чим я займаюся? І прийняти батьків, і це не значить, що ми е, приймаємо і, ну, і ми починаємо жити якби там уже по-іншому. Ми живемо, ми приймаємо те, що вони є в нас, в нас дали життя, а їм даємо право залишатись такими, як вони є. Тому що вони звичайні люди. І все, що вони давали, вони давали через призму своїх знань. Подивіться, що ви даєте своїм дітям. Ви точно так же даєте. І ви, і я, і всі. Ми даємо тільки те, що в нас є. А в нас є тільки те, що нам дали батьки. Тому що на ті всі якості, які передали батьки із своїх, кожен свого роду, ми на них вже додаємо те, що ми навчаємося, те, що ми пізнаємо в соціуму, все ми щось нове дізнаємося, і ми додаємо собі. Но без отого фундамента, навіть якщо діти були здані в дитячий будинок, У них всі якості тих батьків у них є. Де б вони не були, де б не був той тато, наприклад, там ображені, що його не бачили ніколи, ще щось, він дав вам життя. І всі якості він вам передав. І якщо ви приймете, що на той момент це було саме найкраще, і те, що він міг зробити, тому що ви є, все, питань немає. Ви забираєте весь цей свій ресурс собі і передаєте його дітям. І розумієте, що це саме найкраще, що ми можемо зробити. І ми, коли ми стаємо дорослими, ми окреслюємо свої кордони з батьками. Ми говоримо, що як ми можемо, як вони можуть спілкуватися, як не можуть. Ми говоримо про те, що їхній шлях – це їхній, я не маю ніяких до них претензій. Вони живуть, адже ми дуже часто повчаємо їх як пару. Ми розповідаємо, що мама не така для мого тата, або тато не такий для моєї мами, а чому ти живеш з ним, а чому ти там терпиш, він не такий. Це не наша участь. Ми дивимося зразу на себе, а де я там така терплю або не терплю, і що я роблю. І, звичайно, і ми маємо право виставити кордони з нашими батьками, але з позиції дорослої людини. Не з позиції тої, того підлітка, який знає, як краще бути батькам батьками і як я їм і докаже. А ми, ми знаємо, що да, вони такі, у них є, і ми домовляємося. І ми, коли ми домовляємося, коли ми говоримо про свої кордони, у нас тоді налагоджується наше життя, налагоджується життя у наших батьків, і тому що батьки завжди хочуть для дітей щастя. І, звичайно, коли ми не приймаємо своїх батьків, от коли в нас є оці токсичні батьки, ми залишаємося в цій системі батьківській. І ми йдемо по життю отакими дітьми, підлітками, які всім доказують, всім незадоволені, і ну, все не таке. Всі і навкруги не такі, і подруги, і чоловік, і свекруха. Все, що хочете, для нас буде не таке, і начальник, і колеги. І тому що ми перебуваємо в цій своїй дитячій такій позиції, перебуваючи в батьківській системі. А перебуваючи в батьківській системі, ми, що, ми повторюємо їхнє життя. Ви погляньте, якщо ви звернете, якщо у вас є претензії до мами, а зверніть, будь ласка, на себе, чи ви живете так, як вона. І ви побачите, тому що це я знаю по, по, цих, по жінках, які приходять на чекап стосунків, які потім йдуть на курс навчатися, і коли вони починають, проходять заняття «Я і моя мама», і, а потім уже коли вони проходять ще заняття «Я мама для своєї дитини», і вони, звичайно, бачать, що повторяється, ми повторяємо сценарій своїх батьків. Інше не може бути, коли в нас є претензії, ми залишаємося там, ми не вийшли в доросле життя, і ми, звичайно, повторюємо з цього ем, підліткового віку, ми і одружуємося, і створюємо сім'ю. І, звичайно, наша дитина, коли вона бачить, як у нас стосунки з нашими батьками, вона точно так вона не буде поважати вас. І вона точно так буде пред'являти вам претензії. І ви нічим не зможете їй доказати, що там я хороша, я там от скільки для тебе зробила і ще щось. Ні, це не працює. Це, це працює те, що ми її якби давимо на те, що я зробила, що ти мені повинна щось. А ми нікому нічого не винні. Батьки дали нам життя, це саме головне. І вони нам більш нічого не повинні. І точно так ми не повинні. Але коли ми дорослі, і ми розуміємо, і ми <clears throat> далі живемо і розуміємо, що наші батьки вже ну, більш потребують нашої уваги, тут теж потрібно правильно допомагати нашим батькам з позиції дорослих дітей і бачити <clears throat> в своїх батьках не таких немічних, а бачити сильних батьків тих, які дали нам життя. І тоді вам буде легко і просто і спілкуватися, і жити з своїми, бути в гарних стосунках зі своїми батьками. Адже словами ми нічого не можемо змінити. Скільки б ми не розповідали, ну, скільки б ми там і в себе якби в цьому діалозі не перебували, що ми їм доказуємо, ми нічого <clears throat> не можемо, ну, зробити. Саме головне, що батьки передали нам життя, а ми передали його дітям. І саме тут ми повинні зрозуміти, що батьки дали життя, і ми його повинні взяти. Батьки великі, ми маленькі, вони за нашими плечима. І тому ми повертаємось в минуле, коли ми туди їм розповідаємо, які вони не такі. А ми живемо тут. Ми бачимо, що вони великі, ми маленькі, і ми беремо життя. Коли ми його не беремо, ми не погоджуємося з тим, які вони, ми не беремо життя, ми не живемо тут, і ми його не можемо, ми передаємо його, ну, якщо можна так сказати, з якимось бракованим нашим дітям, тому що ми його взяли, нібито беремо з такими, з, з претензіями до батьків, і ми це передали дітям. А ви візьміть це життя з радістю, тому що ми живі, і слава Богу, слава, дякуючи тим батькам, і ви можете зробити таку вправу, прописати, а що ви отримали завдяки батькам своїм. Не оте, що ви негатив пишете, а ви напишіть, ви напишіть, скільки ви отримали, дякуючи тим батькам, які у вас є якості. І ви <clears throat> тоді зовсім по-іншому ви подивитеся, скільки ви взяли для батьків і скільки ви можете передати, тобто взяли від батьків і скільки ви можете передати своїм дітям. І подумайте, а якби ви це не, не прописали, не забрали його, ви б не додали його своїм дітям. Розумієте? Ви повинні дивитися на ціль системи, тому що ціль системи життя – <clears throat> це продовження взяти в батьків життя і його продовжити. А продовжити ми можемо лише через наших дітей. І, і тому, коли ми беремо ці всі якості, ми покращуємо нашу систему життя, адже все, що ми робимо, чим ми займаємося, де ми працюємо, що ми виробляємо, це все йде на розширення системи життя тут, де ми живемо. Тому що коли ми всі перестанемо працювати і щось робити, ми просто вимремо. І вимремо хто з голоду, хто там з хвороби, неважливо з чого.
І тому це є саме головне, і ми повинні це зробити. І зробити не для батьків навіть, а для себе. І коли ви це робите на себе, фокус уваги на себе, ви це, це бачать ваші батьки. Адже наші батьки, що вони хочуть для своїх дітей? Всі батьки. Щоб діти були щасливі, щоб діти були, ну, рясні, це ізобільні, вивчаю українське слово, ми ним не так часто користуємося. Ось, і щоб ми були щасливі. Ви ж також хочете для своїх дітей. Чи ви хочете зразу кажете, я тобі це дам, оце не дам, і живи нещасливо? Ні? Коли ви зачинали свою дитину? Звичайно, ні. Отак і ваші батьки. Вони навіть не думали, що вони там вам будуть давати чи не будуть давати. Все, тоді ви берете і з, з вдячністю ідете, передаєте це життя далі. Адже коли ми їх повчаємо, ми стаємо ким? Ми стаємо зверхні для нього, ми нібито Богом стаємо, мамою стаємо для наших батьків. Ми ж краще знаємо, як їм потрібно було жити і виховувати нас, ну, наприклад, як мінімум двадцять років тому назад. Розумієте? І ми займаємо тут уже не своє місце. Це, звичайно, вже іншого ефіру тема, і я про це говорю практично в, ну, в кожному ефірі з різних ракурсів, я вам про це розповідаю. Тому що батьки дали життя, за ієрархією вони прийшли перші, і вони вище нас, і ми не можемо їх повчати. Тому що це все для нас е, ну, будуть наслідки. Це ми нічого не отримуємо з цього. Ви просто на всі ситуації дивіться, коли ви оце робите, ви щасливі? А коли ви, а чи ви отримуєте наслідки? Да? Там і хвороби, і образи, і злість. Чим більше ми тримаємо образу, тим у нас хвороби можуть бути самі більші. А, а там ще, коли ми батьків не приймаємо, ми проживаємо їхнє життя, і проживаємо життя ще й бабусь, дідусів, і в ці хвороби розбирає, забираємо. Я вчора в ефірі про це розповідала, як ми, не повчаючи батьків, як ми проживаємо життя своєї, своєї бабусі, мами, нашої мами, і забираємо всі хвороби, і, або таке життя, як було в бабусі, хвороби. Ну, можете прослухати, там є, є запис цього вчорашнього ефіру, і ще більше можете зрозуміти. І ми повинні, я вам вже говорила, фокус тримати на собі. Ми тримаємо фокус на собі. А я щаслива, а мені це приносить щастя. А що я ще можу зробити для себе? Ось і запитуйте себе і робіть. І спілкуйтеся, ну, з батьками з, як дорослі, із цього, із почуття любові за те, що вони дали життя. А як вони там жили, це вже їхній вибір.
І у нас є також вибір, я вже говорила, ми зараз з вами підведемо підсумок, можете писати запитання, про що ми сьогодні говорили. Ми сьогодні говорили про наших батьків, як нам далі жити, коли ти небажана, небажана. Так, також є, інколи батьки говорять, що там, ну, ми не хотіли, щоб ти народжувала, ще щось. Це їхнє, тоді їхні були такі ситуації, і в них воно так було. А коли ви повернете на те, що а я ж є, ну, слава Богу, там було тоді так, тому що ми не знаємо, які там у них були ситуації і що там було. А саме головне, що я є тут. І друге, те, що ми образи нас тримають в полі нещастя, да, нашого ми там страждаємо і тримають в минулому, а в минулому немає ні ресурсу, минуле забирає наш ресурс туди, ми зливаємо. І ми вже ми повинні зрозуміти, що ми змінити батьків ніяк не можемо. І ті, ті ситуації, які були навіть до, от, до сьогоднішньої хвилини, ми вже ті, що там, ми не можемо змінити. Вони вже відбулися. Машини часу немає, все, ми приймаємо і йдемо, живемо далі, продовжуємо життя і стаємо щасливими для того, тому що хотіли так батьки, і, звичайно, ми хочемо. Ми приходимо сюди, щоб прожити щасливо. Ми не приходимо сюди страждати. І коли ви це зрозумієте, то будете жити, насолоджуватись кожним днем свого життя, будете тримати фокус уваги на себе, нести в світ те, що ви вмієте, те, що у вас гарно отримується, і розумієте, як бути батьками для ваших дітей, щоб вони також передали життя далі, і щоб вони були щасливі, і щоб навчити їх, щоб у них не було претензій, щоб вони знали, як жити, і знати, що батьки дали життя. І це саме головне, щоб вони не повторили вашу модель життя, ту, яку ви взяли в своїх батьків, тому що це також я спостерігаю на, на консультаціях, на чекапі стосунків, уже на навчанні, що коли ми не приймаємо батьків, ми залишаємося в цій системі, ми повторюємо, а потім і діти вже наше повторюють. І йде, нібито кажуть, це карма поколінь. А там нема, там просто не своє місце, тому що ми не стали дорослими і не вийшли в доросле життя. І, звичайно, установлювати кордони з батьками потрібно. І це позиція дорослої людини, яка цінить себе, цінує батьків, що вони дали життя, і живе своє життя. Живе своє життя так, як вважає за потрібне. Ми можемо вислухати своїх батьків і сказати дякую за пораду, а я прийму рішення. А вже як ви будете приймати рішення, ви вирішуєте самі.
І ваша от, сила, наша, ваша, нас усіх сила, цілісність, вона починається з того, що ми ем, приймаємо наших батьків, і от цю нашу основу, це наш фундамент, з чого ми складаємося, ми приймаємо їх в собі, тому що мені, і як і у вас, є і тато, і мама. І ми от себе приймаємо, і тоді ми будемо цілісними, і тоді ми матимемо всі ті якості, і ми будемо йти щасливими в життя. Якщо ви відчуваєте, що у вас є такі ситуації з батьками, що ви не знаєте, як її розрулити, що з нею зробити, напишіть мені або під цим, під ефіром, я його збережу, або напишіть в, в Дірект слово «Давайте ми домовимось, батьки». Я проведу для вас чекап стосунків, це двадцять-тридцять хвилин, я вам швиденько все покажу, розкладу все, ну, так, по полочкам, щоб ви зрозуміли, що відбувається, і далі ви приймаєте рішення. І ще я вам подарую цей урок з курсу «Формула щасливої жінки. Як бути батьками». І цей урок, він буде корисний вам, як дітям ваших батьків, так і як вам, як батькам ваших дітей. І ви зможете це подивитися і побачити, що у вас відбувається, і далі ви приймаєте рішення, чи ви залишаєте все це так, як є, чи ви будете змінювати, розбиратися в цьому, щоб зрозуміти, що зробити для того, щоб ви були щасливі і були щасливі ваші діти. Якщо немає, дякую, що були зі мною. Дуже цінний урок. Дякую, дякую вам. Дякую, що ви були зі мною. Гарних вам вихідних і до наступних зустрічей.